Ну що, цікаво вам, чому я на вас ображаюся, га? Бо донатів немає, очевидно. Ну це об'єктивно так. Чому ти сьогодні позоритися будеш в твоєму житті? Не придумав смішно, вибач. Не любиш корейські штучки? І як копійка з тобою спілкується? Вона не спілкується, вона наказує. <laughs> Копійка домінантна жінка з членом, хто не знав. Ми з Нейдом вимушені сімпи. Так буває, коли дружиш з жінкою. Тримайте чимпульпатку і не дружіть з жінками. Жінок можна любити, поважати, не трахати і дружити. Але дружити не варто. Ауф, як там? Як плануєш заробляти на життя з юридичною освітою? Буквально не планую. Особисто я планую сит. Я засуджую. Ха-ха, насправді ні. А хулі ти це випив, єбан? Я думаю, я... Да. На вермі, на вермі, на вермі, на вермі. Так, я хочу, коротше, оформити цей. Дочекаю, доки воно, блядь, загрузить. Я хочу заставити типа викинути меч, бо держака. Але як це зробити? Ага, я maybe можу поставити. Знаєте, що я можу? За Тінесрерду я ж можу вроді. А, бля, не можу даже. Тю, стоп. А як це відновити?
Better than nothing.
Maybe так? Та не помогло ніхуя. А як відновити чарунки? Як відновити? Андрій, привітки. Якщо покажеш циці, то донати полетять як єбануті. Я не вірю. Я показую циці, донатів не було багато. Не питайте коли. Хочеться якось, ну, трохи цих типів, ну, перехуярити. Якби, ну, типу, якби цей. Розумієте, ну, думаю, розумієте. Мені кудись туди треба, а тут типи стоять. Хочеться їх, ну, поперепячувати трошки. Ну, зробити їм смерть, коротше. Ага, так от, чого я на вас обіжаюся? Так от чому? Так от, що, чого я на вас обіжаюся? Тому що мене не було кілька днів на стрімах, а ніхто не питає, де я був. Я не маю причини розповідати, <laughs> суки. Ладно, єдиний варіант це піти зараз. Коротше, ми йдемо до хати. Заходи до хати, бабай волохатий. О, зараз чекайте, зараз будуть п***тися ці демонюги, ні? Як завжди, стрімер вибується, а потім отримує пояснення від звичайних мобів і глядачів єбаного стріму. Справді так і є, воно так воно і є. А що, не буде катсцени хіба? Не вельми поняв. Тут же ж цей чел, він же її шукає, ні? Цю от, давай попробуємо. Хей-я, паладинами Тіра покінчено. Коли знаєте, яке тебе зловив думку, найкращий спосіб побити диявола. І там всякі чаплющі бачили? Я їх завалив. То є міцно. Я завжди дбаю про своїх.
What are you doing?
Вони були агентами диявола. Хіба ж я можу дозволити їм безкарно там блукати? Я завжди дбаю про своїх.
Glad to be really glad in there to watch those ignuts crumble.
Буду рада бути серед них, дуже рада. Хотіла б я бути там і бачити, як ті нездари розсипаються, але просто рада, що вони вже не преслідують мене.
I'm just happy they're off my tail.
Знову ж таки, під час бою проти них моя бляшанка могла би перевищити всі можливі оберти.
Then again, facing them down might put my tin can into overdrive. Hear that?
Чуєш, пекельний двигун замість серця, дозволяє мені палати гарячіше, ніж самі пекла.
Infernal engine for a heart.
Відколи покинула Авернус, він ніби на підвищених обертах працює.
Lets me burn as the hell since we're running in overdrive since I left. A mechanic anytime soon, so I'll just make the most of the extra heat.
Прикольненько. Механіка свого ще не скоро побачу, тож користуватимусь із додаткової спеки, як зможу.
Just don't get too close till I've found a way to calm it down.
Просто наближайся надто близько, доки не знайду спосіб його остудити. Понятно, ну це я знав. Я знав, що в неї, так сказати, вогняна шиза. Як тут чорт забирає отримала пекельний двигун замість серця, у тебе є механік для себе, що саме ти можеш робити завдяки своєму двигуну. Оце.
I'm as a dynamic duo of truly shitty bosses.
Високий больовий поріг і двійко справді негідних керівників.
But it's a bit to be getting into tragic backstory.
Та ця гра ще на ранній стадії.
Up meanwhile,
Та похуй. Окей, мені треба піти поговорити з цим типом, він її вроді шукав. Зараз має бути якийсь двіж, ще щось не викупаю. Чи я щось не розумію?
The League of the Lone Friend?
Вітання Лізі самотнього друже, лол.
Not to minimize the pain of Volo's poke.
Не хочу применшувати біль від Штурхані тицень, воло, але обіцяю, проте звикнеш швидко.
But I promise to the prosthesis in Besides, of mystique.
А, бо мені око вибили, лол. Та я виявив, що він додає загадковості.
No one's more.
Крінж. З одним очком. Чекайте, а я не можу йому сказати? Я не можу йому сказати, що тут буквально його ворог? Стоп. Хто викупає, поясніть, як там подивитися квест? Не поняв. Я не поняв, дуже цікаво, ладно, я нахуй це зробив, що я прийшов сюди. Чому я сюди прийшов, виходить? Можу порозвивати стосунки з жінкою, maybe, хз. Хіба чел не на неї бикував, не на цю червону? Дивна та й годі, коротше. Коротше, нема сенсу тут сидіти, поспимо та й все. Так, ви щось пишете чи? А, о! О! О!
One horn, the stink of Avernus, Advocatus Diaboli.
Well, I'll be gods damned. Blade of Frontiers. Thought I'd shaken you for good. That'll teach me to underestimate you.
Приколдес.
Karlach, the archdevil Zariel's gladiator, come to burn the Sword Coast to ash.
Гладіатор. Вілла, ти сам так зрозумів, Карлак не хоче нікому нашкодити, бачу, ви двоє вже знайомі. Я привів тобі твою ціль, Вілла. Чому б тобі не зробити мені честь? Лол, я можу її злити тупо? Прикол.
Well, not counting the fuckers that need a good hurting.
Shut it, devil.
Тася, привіт! Мене ніхто не запитав, де мене не було кілька днів, я на всіх обідався.
I know your kind. A heart darker than a shadow's nightmares.
Твій рід.
You'd cut a child's throat just to taste.
Серце чорніше за тіньові кошмари.
I'm
A great fire roars through you.
Опа, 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 опа.
The fire of the first hell. You are Karlach, tearing through demons across a blood-red landscape of fire and volcanic cinder.
Коротше, ця мала пилася проти дияволиці перед цим, да?
Seeking escape. Well shudders with Karlach's torment.
Але її перетворили на свого типа.
By Balduran's...
Угу.
No!
В смислі невдача віща. Боже, який ти впертий, Карлак не дияволиця, і ти це знаєш.
You know monsters better than anyone.
О, всі схвалюють. Хоч раз я всі схвалили.
Eyes you see I'm not.
А я можу, чуєте?
I see the hells burst.
Питання, чи можна персонажів, типу, хто не я, якось з ними робити мутки окремо, типу? Чи можу я, коротше, зашиперити їх двох якимось чином? Те, що сьогодні приєднався, добре, що ви помирилися. І я тепер замість перешкоди я маю друга, чи я матиму незабаром у будь-якому разі.
Now, instead of a liability, I've got a friend. Or
Окей. Бля, пес, що з тобою? Будеш майонез? Пес, будеш майонез? Походу він не буде майонез. Чувак, це ж не Sims. Дуже жаль.
Ні, ну це вже нормальні гри.
You've been witness to a pantomime, I'm sorry to
Грошей? Дякую.
Таця каже: натяк
say.
О, дякую, тять.
And I've played
зрозумілий, час донатів, час
<laughs>
my part all too
донатів.
Час донатів, час донатів, час донатів.
poorly.
Так, на жаль, ви стали свідками пантоміми, і я поганенько зіграв свою роль. Це що? Карлак не єдине, кому лиходії ножа до горла приставляли.
Karlach's not the only ones had a villain knife held to their throat.
Ага. Одного вечора, коли станемо табором, завіса буде скинута, і я понесу свою кару.
Night you can will be lifted, and I'll pay my penance.
Стоп, що? Він нічого не загрожує, обіцяю, та про себе так не скажу.
Danger, I promise. I can't say the same about me.
Він буде я. О, злючка, привіт. Все, можна спати? Гойда. Мега відпочинок. Ідемо красти меч. Чим пульпатку? Так. Треба хитру жопу звідси війти, правильно розумію? А де чел з драконом? Стоп. Тут ж був чел з драконом, де він дівся? То є дивно. О, ладно. Чекайте, так, а... Не понял. Стоп, хто викупає? А це він? Да, це походу він. А ну-ка, F5. Сейвимося. Зараз попробуємо піздити в нього меча. Are you ready? Так, лежати, сосати, кинути. Аво, все вроді.
Чи задалеко, ну так, бля, підійди, може, ну. Йой, тими вашими, блядь, кинути. Може так? Сука. Куди, бля? Вернись, уєбак! Це ж він самий главний, у нього п'ятий рівень. А, це теж п'ятий. А ні, тут шостий вообще. А як поняти? Оглянути. Це він? А, це якась жінка вообще. Я ніхуя не поняв. Може, то вона? Єбать мечара нахуй в неї. Арбалет, арбалет. Ну в цій ніби прикольний цей. Блін, походу я провтикав момент, коли я міг спиздити меч, да, чат? Скажіть. А на похуй по приколу спіздю в нього меч. Оба. То є хуйово. Бам!
Ні, ну це вже нормальні гри.
О, дякую за гривні.
Та різдвяне.
Спасибі. Так, що у нас відбувається? Я вмираю чи я вже вмер? Я вмер, понятно. Єбать, це сильна, сильна хуйня. Я в ахуї. А чого я не можу? Так, що я можу оглянути? Опірність в неї відсутня. Що це значить? Треба закастувати це, напевно, якесь. Оба. Ці двоє покоцані, да? Взяти техніку кидання, зіллячко, тако. Бум, bitch. Ха. І куди я можу з цим? Можу виключно нахуй зрос. Попробуємо похуй. Тому що звідси буде веселіше плюс легше. Що зробила дура? О! Ніхуя собі! Вау! Скільки разів ти. What the fuck? Охуєть. Єбать, вони їбашуть. Ого, мене вбили нахуй до смерті. Добре, що я засейвився перед тим. Да, єбать його в рот. Угу. <laughs> Мінус вухо. О, Річард Дроу. То є пиздець, получається. Ну, знову ж таки, техніка кидання зілля. Де моє зілля? Що це йобнуло мене тільки що? Зілля, де вони? Мої зілля, де вони? Пі-пі-пу-пу-пу. Треба було їбашити їх алхімічним полум'ям. Що ж я такий дурень? Не додумався на Верумі. Ні, ну то є, конечно, капець, що це. Тупо вбили мене. Мене Верума взяли і нагло вбили. За що? Ах ти тварь, я не можу даже кинути, серйозно? А як, блядь? Ладно, якщо таке зробити? Сучара мерзота уйобище, тварь. Мразіна. Що ми робить? Я нічого не можу зробити. Хіба що. Може так? Я попробую. Ну, блядь, йобаний. На! Я не можу. І в мене тупо на всіх завада якась, це пізда. Я тупо нікому нічого не можу зробити. Нахуй я живу, блядь, тоді. Піздець, тупо піздець, тупо піздець, піздець, тупо. Я вахую. Як же я сосу? Ну, давай. Два промаха, йди нахуй, реально. Та це все, це пізда. Короче, на що я це граю, я завантажуюсь бігом. Та вони, блядь, якісь невбиваємі, вау. Тупо невбиваємі. Що мені робити? Як я можу їх перемогти, якщо вони такі, сука, сильні тварі? Ні, ну ця мала це просто ахуй. Я не знаю, бля. Тупо шок. Може кинути в неї алхімічним полум'ям, до речі, що це таке? В них отако двох їбануть. В смислі шляху нема, ти з**беш. Нема шляху, та й нема шляху, блядь, в них. Ну це галяк, мені треба щось зробити критичне. Як їх взагалі перемогти? Вони надто сильні. Добре, давай тако F5. Зараз буду пробувати, доки в мене не вийде з неї зброю вибити.
Hand.
Ха, це хуй бидло. Ау, подожди, подожди, стопе, стопе, куда, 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 блять, куда, блять, куда, блять? Ну! Бля, бігом роби щось жорстко. Жорстко щось роби. Я не можу я робити. Чому? Чому, блять, я не можу нічого зробити? То є реальний капець. Ко, нам. Бам. Все, може він посковзнеться і  ***ться. Як же ще тут, ну, отримують агла, вау. Просто шок. Курвисько. Ха, суй бидло. А, вони можуть підбирати зброю? Ой. Йоп твою мать! Це що таке було, бля? Вау. Я себе. Це ти так можеш єбнута, дура, блядь? А штовхнути я можу? Походу не можу. Треш, які вони жорсткі. Скільки ти пройшов вже? Я їбу, я походу навіть з першого акту не вийшов. Мені нормально, я їбану, да мені нормально. Ну давай попробуємо. Туда! Туди тебе! Туда є. Згідні? Думаю, що згідні. То що баль, вони якісь такі гіперсильні, неймовірно просто. Ай, бля. Ай, бля.
Опа, чаю.
О, дякую за гроші.
Тепер донатів яких.
Що тепер донатів? У будь-якому випадку за одно спасибі. О, бля, я можу йобнути якоюсь жорсткою штукою. Навряд чи, чорт забирай. Вона помирає. Ну, типу, на. Зараз жорстко стрельним луком, да? Якоюсь льодяною стрілою, наприклад, отак от. Чисто, щоб єбнути по них жорстко. Так. Зато вони тепер на льодіку стоять, на мана. Добра, добра. А тут складний рельєф, нахуй мені підходить тут. Цікаво, я впаду? Ха, я не впав, повезло. Ну давай. Валяєшся, валяйся, тварь. Тепер зілля віпити би. Ага, я не можу не зілля віпити. Ага, зараз. Та мені питає, позеленів. Посковзнись. А, мала зараз повністю вмре. Та ми всі вже повністю вмерли, понятно. Йоп твою мать. Да, это жорстко. Пиздец, просто. А як це проходити? Це що, з ними треба було якось домовлятися, чи що? Ти обіцяю, обіцяю, то так і не заромансив. Що, сьогодні романс Тегейла? Та він не романситься, блядь. Якийсь уєк. Та як заблокована ціль, ти, блядь, долбойобік? Може цю хоча б? То ти що, істота не може бути ціллю? Чому? Ну. Що зна... Блядь, заїбали, ну. Це так важко. А тепер я за цього. Клас, класненько. Maybe так, maybe так, maybe ніяк, б***. Вот би якось їх, блядь, відштовхнути жорстко. Ой, я можу просто відштовхнути буквально. Не можу зрос. Пробуємо тако. Тінесарда ожила, але щось з нею не так. Ну, тварь. Ну, це навряд чи щось дасть жорстко. Опа, можу віпити банку. Тінесердо, тримай. Мені би жорстку банку, а не таку хуйову. Цього мало.
Ой, єбок, бля. Он, круїчка! Та промахнись хоч раз в житті, диви, яка кончена, боже. Ще й невидимість, бля. Що? Пизда рулю. Охуєть. Як це грати, піздець? Я в ахуях. Чуваки, я в ахуях. Чому мене так травить? Чому я настільки отримую їбання сексом не в тому порядку, в якому би мені хотілося? Shift плюс Tab, там пише, скільки годин награв. Усього зіграно 27 годин. І що? Натиснув, то й що? Тримайте, бля. Бігом, блядь, роби щось, сука, давай. На, Гейл, бігом, я роби то саме, Гейл, Гейл, єбаш те ж саме, Гейл. Давай, Гейл, блядь, не встиг. А, встиг? Ау. Астаріончик, ти щось єбане жорстке тепер, давай. Що ти можеш єбанути жорстке? Ніхуя я бачу. Пам, блядь. Все, що можу, то роблю, сука. Іди нахуй! Я не знаю, все зробив, що міг. Я все, що міг, то робив. Чесно, чесно. Вау. То що мені тоді взагалі робити? Туди запригнути хіба? Так, оцю пізду треба штовхнути просто і все. Але як? Як її штовхнути, щоб вона здохла? Щоб то зробити таке файне. Так, давайте я жорсткий укол зроблю. Все, я вбив хоча б одного. Перемога, люди, перемога. Людоньки. Людоньки, господи боже, людоньки. Хоч одного ну. Я пишаюсь з собою, пиздець, як дуже пишаюсь. Так, тепер вип'ємо це. Ага. Кастанемо хромосферу якусь на неї. Надіюся, що мої малі гірше не стануть від цього. А я можу громову хромосферу кастанути. Сука, в неї сильний захист. Або просто може зверху вниз стрельнути жорстко. Що я зробив? Нахуй це зробив, головне. О, от що треба. Не найкраща ідея, але я спробую. Бля, хуй протидія, тварь. Сучара, ну хоча б цю відштовхнути, тепер в них двох можна кинути банкою. Ну у мене немає, бля, такої можливості. А може є. Там нема, сука. О, і че? Так воно не спрацювало. Йоб твою мать! Воно не спрацювало! Нахуй це випив? А в ножі не хочеш піти, сучара? Ні, я, бля. А як ти знизу вверх попадаєш, гоніще, блядь? Не треба, дядя, не треба, дядя, ні! <laughs> Тварь. Дуже обідно, дуже. Я сильно образився зараз, дуже сильно. Бам! Придумаємо. Ладно, кузьку я лишу для цієї суки. Може ще кинути їм регенки? Думаю, ще їм регенки кинути і все. Отак от. Та, я надіюсь, не відрегенились, блін. Сука, нічого не можу, блядь, зробити тут. А перемога буде. Невже реально буде перемога від Верума? Не може бути такого, не може. Не може бути такого. Чекайте, щось мені тут сказали цикнути минуточку. Маю на минуточку відволіктись. Так, ладно. Знаєте, що я хотів би зробити? Я би хотів зараз покричати, але не можу. Ну все, що мені лишається, це плигати. Плигати як можна далі. А, бля, тут цей чел був?
Та єбаний в рот, блядь. Я зараз хто? Я зараз я. Якби тут так жорстко покричати, блядь, але не годен, ну. Та, треба їй помогти, але як? Як же ж незручно, що вона тут сидить просто пиздець. Не можу тратити час на те, щоб намагатися її регенити. Шляху нема, шляху нема. Що є в цій житті? Сука! Тоже не нравиться. Не треба тут якось це кастанути, але... Важко розумієте. Важко розумієте. Що я можу зробити? Я можу кинути в неї банку і все. Але цього мало, піздець. Добре, вона хоч наступна ходить. А, так хуй там. Вона ще супер не наступна ходить. Ну це капець. Краще поставити тут ці штуки якось. Але вони тоді і її задінуть, напевно. Давай. Тепер їм буде важче до нас дібратися в будь-якому випадку. Промахуйся, уйобок. Кажу, промахуйся, уйобок. Як ти не промахнувся, уйобок? О, блядь, от би підійти і штовхнути тебе, суча. Сука. Ха, це хуй урон! Ти мала получити багато урону, тварь! Як ти мене за***ала, кінь ти єбана, блядь. Кусь, блядь, уйобище. Галіме нахуй. Вона повністю вбила тінесерду. А може я можу її реснути? Ова! Ага, блядь, що ти думала? Один здоров'я. Один здоров'я доволі мало, блін. Так, і тепер у мене якісь максимально дивні скіли, які я можу юзати. Дивно, ладно. Ці треба щось зробити таке хуйове, щоб їй прям було кончено. О, може так? Сука, не можу, блядь, нічого не можу. Ой, може можу змастити зброю, чи... А, мене нема чим. Так, а мене має бути чим змастити зброю. Треба виключно надіятися, що я зможу її штовхнути на ці штуки. О! А хуй ти не впала, блядь, в круговорот? А ні ще. Як вона не заїбала кончена, сука. Як мене дістали всі на. Просто п***. Тупо п***. Ви розумієте? Можу стати тут і покричати так, щоб ви всі на звідси впали, га? Це погана ідея. А може і не погана. Ладно, така вже і погана ідея, молодець. Він не впаде достатньо далеко, краще тебе. Оп. Блять, що я зробив? Я єбан. Я єбан. Нахуй його штовхнув, я хотів його. Бля. А, це все, нам знову коротше. Перемоги не буде, люди. Перемоги не буде. Перемоги не буде. А як? Чо, бля? Чо мене хід забрали? Останній шанс, якщо він виживе. Він не виживе. Як мені це пройти, блядь? Тяжко. Бля, треба було X2 юзнути. Бігом роби те ж саме. Моментально, давай. Пам! Так, тінесерда. Тепер ти. А, чекай, я можу хромосферу. О, заїбись. І хромосферу єбну. Пам! Критический. Так, добре. Я хази. О, може так.
Survival is all that matters.
О, подвійний критический, заїбись. Що, хто зараз ходить, я? Я нічого не можу, лол. Окей. Та нічого не робитиму, напевно. Якщо так. Опа! Неожиданно. Блять, але мені треба, знаєте що? Мені треба стрілу з електрикою. А в мене нема стріли з електрикою, да? Мені здається, в мене десь була громова стріла, ні? Стріли, ну ж бо, сука, стріли, де, блядь, круті стріли, суки, ви де?
Нема стріли, і що робить? Може, ядовитою? Може, я зможу кастанути щось типу цього? Якийсь сувій? Чи не можу робити сувої? Я сувої можу робити. Так я можу давай отаку стрілу єбну сувоєм. Опа. Пробуємо. О, критичний. Страдай ще їбане. Заскочені, я нічого не можу. Сука, цей чи нічого не може. Давай мені зілля швидкості йому. Опа, опа. Все, я хочу їбнути електрошоком по типу. Електрошоком другого левела. Оба. Має бути сильно, не? О, заєбісь. Є. Ого, тепер цим челом. Можу викликати щось. Що їх буде сильно бити? Можете мені пояснити, яка різниця між зброями? Що їх буде сильно бити? Вони ніби в легких обладунках. Давайте довбню заспавнюємо. Чи що? От туди. Тако. О, ще й уроном получаєш, тварь. Така тварь. Телепортувалась, сука. Іуч. Скільки можна ходити, блять? Так, що я можу тепер? Дійсно, що я можу тут? Мені би ці щось зробити неприємно, якщо чесно. Добре, давайте думати. Це і так помре, правильно? Правильно. Оця хуйня, яку я зараз кастую, вона працюватиме на концентрації. Що не дуже добре. Але все, що я зроблю, працюватиме на концентрації. Добре, якщо в неї кислота, менший рівень захисту. І що мені з цим робити, з цим, що в неї кислота? Що робити, якщо в людини кислота? Що, як їй зробити гірше? Може кастанути ще одну? Ну, напевно. Це усугубить її рівень кислоти, правильно? Чи ні? Як поняти? Що зробити краще? Не розумію, як об'єднуються стихії в цій грі. Давай попробую, ладно. О, під ногами заморозилося. Хоча воно, мені здається, і так би заморозилося. Ну, з неї знявся тепер ефект яду, це не добре. Добре, всі ми в'їдемо так. Бам. З цього щось мені прям треба жорстко робити. Хромокулю вже не скастую. Так я можу кинути їй стрілу яду, опять кислоту. Це так важко думати, капець. Це думати прям реально для умних. Напевно, це. Прямо явно хуйово. Може, ще раз кастанути? Чи що? Тако може. Промах, сука. Сьогодні не кусно, да? Еба, еба. Ти маєш бути змучений, курвисько. Ні, не смій. Ладно, не посмів. Так, зараз я за цю граю, да. Можу зробити жорстке бобо. На-на! Туди тебе. І жорстко скинути. Пам. В смислі промах? О курва. Ладно, поки що тако. А хулі та. Да ти чо? Бля! А, блядь, яка єбанута жінка. Просто неймовірно єбанута жінка. А скільки можна, що вона, бля, постійно задалеко та й задалеко? Я не розумію. Не можна якось, ну, типу, я не знаю, як сюди потрапити? Як мені куди-небудь потрапити? Тепер я можу попасти? Та хуй, блядь, задалеко та й задалеко, ти заїбаєш. Якого хуя, блядь, ця палка така безполезна, сука? Просто даунська хуйня, дебільна максимально. Я в шоці просто. Знов пизда мені. Мені знов пизда. Пизда, мені просто знов пизда. Вау, блядь. Охуєнно. Просто охуєнно. Може, хоч так їх уб'ю двох.
Все, мінус 2, типа. Що я можу? Блять, треба рисати своїх якось. Тут по-любому кинути банку. Тако. На, от так от. От так от. І що далі? І все, я вже нічого не зроблю, пан. Туда. Все, хоч ухилитись не можна. От так от. Ще раз. Три рази. Туда, бля. Все, перемога на. Ура. Все, бля, перемога, людоньки. Чи не перемога? З тобою все окей?
Seems like Wyll and Karlach will play nice from now on. Saves us having to pick sides.
Стоп, що? What the fuck? Я не розумію, з нею все окей чи ні? Не схоже, що їй все нормально. Вона не виглядає як людина, якій нормально. Все, йдемо лутати уйо. Я переміг, чат, вітайте, донат за боса, чи що? Опа, зілля невидимість, cool. Великий меч гітіянки. Ого. Ого, клас, шмотки. Вишукане кружало. Ладно. А, на кружалі вироблені дивні руни, що мають вигляд мішанини дух і кіл.
All root etched from the slate, ray of arcs and circles.
Таїнство. Зсередини людини може його таємниці. Ну давай. Перемога. І що я дізнався?
Magical energy courses through the slate. You are flooded with understanding. A mystical map glows.
Переповнюю від розуміння. Хуй, непонятно, дуже цікаво. Але мені ніхуя не понятно, бо я не дуже слухав. Що там було? Я відволікся. Ого, а це що, перлина. Це мені, це мені, це мені, це мені, це мені, це. Стоп. Стоп, ця мала це хіба не та, з якою ми спочатку подорожували? Лайзель, рівень 1, її тут вбили? Це тому, що ми її не спасли, її тут вбили? Я вас вітаю, я її повністю роздів, задавайте питання. Це її вбили? Недобре. О, горіх. Яйце, прикольно. Що ж, пігнали. В будь-якому випадку я їх переміг, це вже добре. Що я ще не залутав? У мене вроді все вже розвідано. Тут я теж вроді все. Такс. Ой, да. Попродаю всі ці шмотки, коротше. Підемо гірським перевалом, подивимося, що там. Подивимося, що там за фігня. Треба, до речі, прокачати собі мозги. Оце мені нравиться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість уже прокачаних здібностей. Добре, добре. Добре. Пішли подивимося, що там за перевал. Може, там щось кайфове буде. Стоп, а відки він тут взявся? Його раніше не було. Це хто? А, стоп, я поняв. Я поняв. Оце мені. Чекайте, я тут не був. Я ж тут теж щось не доробив, бачите? Ладно, давайте попитаємо. Перейдемо тут квестик. Що скажеш?
Darkness without fear.
Балдурці, схоже, в полум'я кулаків він не дуже годився. Лол. Прийми моє співчуття. О, що тут, дідька, сталося?
A massacre.
Різанина, дроу з гоблінами всіх перебили.
Drow and goblins leave me be.
Прошу, просто облиш мене. Ладно, пока. Так, я так розумію, що я можу лутати, але не всіх, да? Кому needs help? Я не хочу нікому допомагати, мені цих по. Ля-ля-ля, лутаємося спокійно, собі. Ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Цьому навіть не видно, да? Що там оре? Не мішайте лутатися, хулі ви орете. Опа, опа. Так, а може тут можна якось наверх піти, я не знаю.
Баль, братан, я, вибач, не викупаю, звідки ти ореш. Хто оре і звідки оре, я не викупаю. Треба знайти інший шлях усередину. Шукайте. Рекрут, рекрут, а оце якась крута. Всередині може бути вартовий герцог ворони, не стій, штовхай силу, могти відштовхнути уламки. Це хто? Герой брами Балдура. Давай силу проявимо. Будемо моцні. А, ой, куди не будемо. Неприємна ситуація. Ну давай тако. Щоб точно перемогти, щоб нас похвалили. Ми ж хочемо, щоб нас похвалили, правда, чат? Нам це важливо. Ми потребуємо цього сильно. Особисто я точно. Похваліть мене, будь ласка. На! Тупо снагяша. Я таки не викупаю, чи я маю їм допомагати. Що мені має бути не по інфа? Куда? Який хір? Де я? Я наверх ідуть? Не пішли. Не те, щоб я хотів їм допомагати. Що ви, типу, не можете нічого зробити, чи що? А що ти хочеш, щоб я зробив, дебілка? Вогнем, напевно. Пам. Пам. Та я чую, що там, блядь. Пам.
Come. I'm afraid proper thanks must wait.
Ходімо, боюся, гідна подяка мусить зачекати. О, халявний лут? Це мені? Ну, ходімо. А який ти мені лут даш? Поговоримо, як виведемо мене звідси.
Will you get me?
Ладно, я думав, це мужик. Нарешті свіже повітря.
Your boss is a blessing.
Твоя сміливість — це благословення. Я перед тобою в боргу.
I'm in your council. You all right?
Радниця, з вами все гаразд. Зазвичай пожежа не в змозі зламати мене, Єво.
Takes more than mere fire to break me, Eva.
Та ти взагалі, блядь, не обгоріла, я бачу.
Now listen, fist.
Слухай уважно, кулачі, обов'язок кличе.
Duty calls.
Дроу забрали верховного герцога на захід, якщо моїм очам і вухам можна вірити.
Drow have taken Grand Duke Ravengard westward, if my eyes can report to the man for reinforcements.
Зверніться до Маніпа і викличте підкріплення, мусимо забрати герцога.
We must find the
А всі інші порахуйте мертвих, розкажіть у місті про їхню жертовність.
Count the dead. And you.
А ти знову мушу попросити тебе про допомогу.
I must ask, please, rescue Ravengard from his drow captors.
Будь ласка, врятуй Воронія від викрадачів дроу. Рада винагородить тебе за старання.
The council will reward.
Чим я можу бути впевнена, що ти це зробиш?
May I you'll see it through.
Ти нахуй? Ти хто? Що, хто це такі? Чому я маю допомагати їм? Культ Абсолют зосереджений у місячних вежах, саме диво не мали відвести герцога. О, до місячних веж по старій дорозі, то прокляте місто, мало хто може там вижити.
Along the old road. That place is...
Хіба що задіяння щось там.
This was no random attack.
Це не був випадковий напад, їхньою ціллю був саме верховний герцог.
The Grand Duke was their target.
Хто такий цей герцог?
The Invisibles holding Baldur's Gate together.
Невидима сила, що береже браму Балдура, без нього місто точно кінець.
Without him, the city... I intention of those who abduct.
Саме цього добивалися ті, хто його викрав. Піду на захід зберегу і знайду герцога. Ну давай, похуй, переможемо.
Thank you.
Згадай про герцогову щедрість, що?
Approach the towers itself has been swallowed in shadow.
Ну землі там поглинули тіні.
I will...
Опа! Це що? Ого, це що таке? Виявляється, дроу викрали верховного герцога та забрали на захист. Я можу вибрати? Цікаво. Це що таке? Чарометлол. Електричні жили збільшує кількість блискавичних зарядів на 2 у разі завдання шкоди закляттям чи замовлянням. Збільшує кількість блискавичних зарядів на 2 у разі завдання шкоди закляттям чи замовлянням. Яких зарядів? Електростріл. Електрична кров збільшує кількість блискавичних зарядів. Яких зарядів? Що це значить? Вістря. Збільшує кількість блискавичних зарядів 2 в разі шкоди цією зброєю. Що за зброя на? Що за заряди? Ви про кого? А, може я це зможу кастувати, якісь халявні заряди? Я не знаю. Як мені лозуміти? Як мені лозуміти? Хтось поясни, гра прикольно виглядає. Є таке. Електростріл. Ну стріли луки у мене ніби нормальні. Давайте це візьмемо. Я ж чаклун чи ні. Ладно, я думаю, на цьому можна на сьогодні офати балду. А підемо в щось інше.